Якнайшвидше доправити поранених бійців із зони АТО до лікарні, аби не втратити дорогоцінного часу. Цим запитанням перейнявся голова обласної ради Микола Звєрєв. І відповідь знайшлась: потрібен літак, який би міг за півтори години перенести пораненого ближче до Харкова, в міста Ізюм та Чугуїв, а потім за допомогою аеромобіля вже до військового шпиталю.
Коли ти там буваєш, зовсім по-іншому починаєш мислити. Коли ти знаєш, що от є два ранених, їх треба терміново доставляти. Ну чим найшвидше. Нема аеромобіля, дороги там проїхати в районі Константинівки неможливо, але є аеродром, де можна сісти. Ти кажеш, де авіація, хлопці, де авіація? Скоординуйте. Ну, ми ж не Міністерство оборони. От що ми можемо? Ну, ми прийняли рішення, да, купили цей цивільний літак, хоч щось. Тоді ми маємо хоч якийсь шанс е, доставляти ранених.
Наразі рятівний літак технічно оснащений та готовий до вильотів. Микола Звєрєв каже, кошти на літак допомогли назбирати небайдужі люди, які переймаються подіями на Сході. І найбільше за все хочуть зберегти життя нашим бійцям. Імена та прізвища активістів голова обласної ради не назвав.